Привіт! Сьогодні ми розглянемо моральні або кардинальні чесноти, універсальні принципи християнського життя, які допомагають жити гармонійно, робити правильні вибори і проявляти любов до Бога та людей. Моральні чесноти називають кардинальними, бо від них обертається все моральне життя людини. Вони формують характер, підтримують духовне зростання і допомагають залишатися чесними та справедливими у повсякденних діях. Чотири основні кардинальні чесноти. 1. Розсудливість. Це здатність мудро оцінювати ситуації і робити правильний моральний вибір. Вона допомагає уникати помилок і приймати рішення, які ведуть до добра. Біблійна основа. Приповідки 3, 21, 23. Послання апостола Якова 1, 5. 2. Справедливість. Чеснота, яка навчає віддавати кожному те, що йому належить, жити чесно і відповідально. Вона створює довіру та гармонійні стосунки з іншими людьми. Біблійна основа. Євангеліє від Матвія 5, 6, Послання до Римлян 12, 17, 21. Третій. Мужність, витривалість. Це сила волі і стійкість перед труднощами, здатність переборювати страх і спокуси, залишаючись вірним правді, допомагає не здаватися перед життєвими випробуваннями і залишатися стійким у моральних рішеннях. Біблійна основа. Перше послання до Коринтян 16, 13, послання до євреїв 12, 1, 2. 4. Поміркованість, стриманість. Вміння контролювати власні бажання і пристрасті, підтримувати баланс у житті, допомагає уникати конфліктів і шкідливих звичок, жити гармонійно. Біблійна основа, послання до Галатів 5, 22, 23. Ці чотири чесноти – ваш внутрішній компас, який допомагає робити добро, зростати духовно та жити гармонійно. Вони формують характер, підтримують стосунки з людьми і допомагають наблизитися до Бога. Як вирощувати моральні чесноти у житті? Щоб чесноти стали частиною вашого життя, почніть з малих щоденних кроків. Розсудливість. Перед важливим рішенням зупиніться і подумайте, що принесе більше добра. Справедливість. Чиніть чесно, навіть якщо ніхто не дивиться. Мужність. Робіть правильне навіть у складних або страшних ситуаціях. Поміркованість. Контролюйте бажання, уникайте зайвих спокус і знайдіть баланс у житті. Відкрию секрет. Чесноти формуються через щоденну практику, молитву, спілкування з Богом. Навіть маленькі кроки з часом роблять нас більш сильними, духовно стійкими і кращими людьми.